Но мы тогда, когда так описываем, может возникнуть вопрос, а почему мы тогда еще не одержали победу, если там все сдались, демотивированы и вообще черт знает что?
Там, может быть, выиграет сейчас Мари Ле Пен. Да даже если она, во-первых, она не выиграет, а во-вторых, даже если выиграет, что будет? Ничего не изменится в Европе. Точно так же и тут. Ничего не изменится. Этот мужик не идет в нашем направлении. А мы говорим, вот Украина там готовит этих детей. И правильно делает. Почему мы не готовим? Вот у нас вопрос. А у нас все, мы за мир, мы там, я вот ехал там в зону боевых действий, у нас все на юг, очереди на заправках, все хорошо. Мы вот так вот работаем. Ну что, сейчас о чем договоримся? О чем мы с ними можем договориться? Понимаете, мы от них ни о чем не договоримся.
Всякий раз напоминаем, что те уроки, которые наконец-то ввели по понедельникам, так называемые разговоры о главном, не являются обязательными к посещению.
Именно так.
Исключительно добровольные. Многие по-прежнему пропускают, не разделяя политику власти.
Принципиально пропускают.
Ну и начальная военная подготовка – это тоже то, чего мы демонстративно стесняемся.
Да, стесняемся. Мы стесняемся готовить своих людей, мы стесняемся готовить нашу молодежь к мобилизации, ко всему. А я вам говорю, этот мужик идет, и он обязательно дойдет до нас. Не сегодня, завтра, через полгода, через год, как они объявили, в 29-м дойдут, но они дойдут. Что мы будем делать? Вопрос. Мы готовы к этому или нет? Я не знаю сейчас. Вот я знаю, что у нас, да, лучшая армия сегодня в мире. А завтра, когда они подготовятся, мы это делаем, и мы обязаны это делать, понимаете? Обязаны готовиться сегодня, не надо этого стесняться. Им не надо вот этот вот синдром благополучной жизни. Давайте будем жить все вот, ура, там, так сказать, думать там о том, как будем сейчас отпуск провести, а теперь Новый год встречать. Нет, не будет так. Все это уже ушло. И никто не хочет это понять, что это все уже ушло. В ближайшие десятилетия у нас будет очень жесткое противостояние с Западом. Очень жесткое. Других вариантов у нас нет. Я просто хочу, чтобы все это поняли. Это никто не хочет понимать. Провели опрос там какой-то там, иноагент провел, не знаю, правильно он или нет. Ну, больше половины, почти 60% давайте за переговоры. Да я тоже за переговоры. Просто какие переговоры? Они сейчас Б-52 перегнали в Румынию. Зачем? Интересно, они кого бомбить собираются? Может, Литву? Или Турцию? Да нет, конечно! А мы такие, ну, что, давайте, там, пускай так будет. Да нет, надо уже конкретно делать военные союзы, делать конкретно наших людей готовить. Надо проводить абсолютно точно все вычистить под мобилизацию, посмотреть, насколько мы готовы к этому. Когда завтра это наступит, мы скажем, о, мужик пришел уже, а мы его не ждали. Мы же все смотрели, как он там это блукает. Просто нельзя на это смотреть через розовые очки. Ну, нельзя.
А мы пока вот смотрим.
А зараз будемо говорити з Геннадієм Хазаном, президентом Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків. Ой, як воно там далі розшифровується, пане Геннадію, скажіть.
Асоціація приватних пілотів та власників літаків АОПА Україна. Це абревіатура англійська.
Ага, точно. <laughs> Раді вас бачити.
Навзаєм радий бачити. Давно не був у вас в гостях. Вам бажаю всього доброго як для вас і ваших глядачів і слухачів вашого каналу.
Ну, з доброго і почнемо. Ну, для нас добре, для росіян не дуже. Міноборони Росії і губернатор Брянської області з не дуже російським прізвищем Богомаз заявили, що нібито українські безпілотні літальні апарати здійснили масовану атаку на Брянську область. Ну і відтак кілька муніципальних районів Брянської області зазнали цієї атаки. І є вже відео і фото. Не тішаться на Росії, тішимося ми. Брянська область то ще недалеко. Як думаєте, пане Геннадію, коли вже наші безпілотні літальні апарати будуть кудись далі злітати?
Да вони, Богу дякувати, літають системним чином. Але хочу зазначити, у нас буквально вчора була розмова, ну, спеціально навченими хлопчиками та дівчатами, як я завжди жартую. І ми стверджуємо і про те, що росіяни, вони досить часто взагалі не говорять, що в них відбувається. Коли вони не можуть приховати факта того, що було ураження об'єктів, тому що є багато кількість, наприклад, відеофіксації від їхніх мешканців їхньої країни, то тоді це стає наяв і вони показують. Але коли нема цього і йде ураження об'єктів, да, то вони цього не показують. Але Богу дякувати, системним чином нищиться ця країна-агресор. І то так було, є і буде до кінця їхнього.
Чи є в них достатньо засобів для того, щоб боротися з нашими безпілотними літальними апаратами?
Ні, немає. Ні, немає і ніколи не було достатньо. Достатньо – це 100% прикритої країни, в них ніколи того не було. В них головна річ, яка прикрита досить суттєво, це Москва, московська зона і Ленінградська зона. Да? Вони це прикривають. На це в них засоби, вони стягують засоби будь-що і прикривають ті дві зони. А решта, ну, знаєте, і трішки кафтан, вони там потягнули, ноги голі, на ноги натягнули, голова гола. Вони так от і роблять. І ми цим користуємося.
Ну, ще на Валдаї прикрита дача Путіна, бо забрав він ППО з лінії фронту, сказав, що йому воно більше потрібніше.
А це відношення керівника держави до рішення питань по збереженню по своєї країни. Вони кажуть, там, ви почекайте, мені головне, мені скоріше потрібно, головніше потрібно. І нічого дивного нема. Це на Росія в самому його такому, знаєте, вигляді. Як воно там насправді відбувається? Ну, всі люди розумні знають і дивляться.
Пане Геннадію, це питання його не уникнути. Що там F-16?
Ви знаєте, відповідь моя буде вам така сама і не уникнути. Ми не можемо уникнути того факту, що F-16 у нас врешті-решт будуть. Але питання, коли будуть, це вже туман війни. І про це я завжди говорю в ефірах, що ми почуємо такі стони з болот, і коли почнуться ті стони з болот, то точно значить F-16 вже і щось в них уразили. І зайвий раз звертаюся до всіх глядачів, слухачів, що якщо хтось десь щось побачить, це говорить про те, що нема необхідності про це голосно казати, фільмувати, викладувати в соціальні мережі і таким чином насправді робити недобру справу для Збройних сил України і України в цілому.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.